Всім привіт, друзі! Мене звати Надя і ви на моєму каналі Жити життя. Наприкінці минулого листопада я остаточно вирішила стати блогером, випускати регулярно відео на своєму каналі. І сьогодні це моє 100-те відео, і, як на мене, це дуже символічно, річниця і 100-те відео. Такі дві чудові цифри. І сьогодні я хочу з вами трошки поділитися перед історією, з чого все почалося, як почалося. Трошки, можливо, технічні якісь моменти вам будуть цікаві. А також наприкінці зроблю невеличкий розіграш, тому підписуйтеся вже зараз, додивляйтеся відео до кінця, виконуйте умови і, можливо, саме ви станете щасливим переможцем. Отже, з чого почалося моє блогерство? Зі злому сторінки на Фейсбуці. Саме тоді ми були на самоізоляції, оскільки захворіли на COVID-19. І я таки написала дещо щемливий пост саме на сторінці про нашу хворобу, про наш стан. І за кілька днів це сталося. Мою сторінку зламали. Це вже був дуже пізній вечір. Ми повкладали всіх спати, і старших дітей, і малюка приспали. Нарешті там вже збиралися і самі вкладатися. І тут почалися безперервні дзвінки, повідомлення. Дзвонили і писали чоловіку, постійно телефонували мені. Я була просто шокована цією ситуацією, я не знала, що робити, за що братися. Чоловік одразу написав, позначивши мене, і написав на моїй сторінці, що мою сторінку зламали. Потім його заблокували <laughs> теж. А я свою сторінку не могла ні заблокувати, ні видалити. Намагалася відновити. Записувала там якісь відео визначення, що це я, але нічого не допомогло. Отже, все, капець, сторінки більше немає. І так само був прив'язаний у мене Інстаграм до Фейсбук-сторінки, тож і він був уже в недоступі. Від мого імені просили гроші, причому, ну, знаєте, просто по списку: привіт, як у вас справи, в мене до тебе таке прохання, позич мені, будь ласка, таку енну суму грошей. Я точно не пам'ятаю, скільки просили, але кілька тисяч. І, на жаль, є люди, які повелися на це, ну, мені дуже прикро. І реально кілька місяців я просто здригалася від будь-яких повідомлень, від будь-яких дзвінків, оскільки я думала, о Боже, зараз це хтось телефонує, він скаже, коли ти мені нарешті повернеш гроші.
І знаєте, насправді це настільки відштовхнуло мене взагалі від соцмереж. В мене було таке враження, ну, відчуття, що я не хотіла ніяких фейсбук-сторінок, інстаграмів і тому подібного, оскільки, ну, в мене дійсно була <laughs> класна сторінка в Фейсбуці, постійно якісь там я викладала моменти нашого життя, якісь цікавинки, ділилася зі своїми друзями. І мені було шкода, що все це зникло, адже, знаєте, рік за роком якісь спогади виринають. Але, зрештою, це і стало початком моєї історії як блогера на Ютубі. І насправді в інформації про мій канал ви можете побачити, що він був створений в 2011 році. Так, це справді так і є, але відтоді, коли я зареєструвалася, я нічого не викладала, там було одне єдине відео із виступу мого старшого сина, на той момент йому було 3 роки, і він виступав у садочку, і цей запис був у мене на сторінці, але зараз я його закрила. І ось вже в 2021-му відновила свою <laughs> діяльність, точніше розпочала. Викладала кілька незначних таких невеличких відео, вони всі є у мене на каналі, я ніяке відео не видаляла. Тому ви можете зайти і побачити, з чого починався мій канал. І давайте ж розповім, про що мій канал. Вже кілька років я підсіла на YouTube відео, постійно переглядаю і, в принципі, мені дуже була близька така тема мотивації, мотивації на прибирання, готування, якісь створення домашнього затишку. Але я не хотіла обмежуватися чимось одним, наприклад, показувати там, ну, типу, є там BookTube, да, де розповідають про прочитані книжки, або де там в'яжуть і вишивають, або якісь поробки роблять, або якийсь декор своїми руками. Ну, це не для мене, я не можу обмежитися <laughs> якоюсь однією темою, або довелося б створювати кілька каналів. А на своєму каналі я об'єднала ці всі теми, я ділюся якимись ідеями по організації домашнього простору, затишку, декоруванню. Також інколи ділюся з вами смачними рецептами і, звичайно ж, подорожами, оскільки це також є частиною мого життя. Я дуже люблю мандрувати, подорожувати. І тому ось це все моє життя і показую вам на своєму каналі у форматі лайфстайл.
Про відео. Відео про подорожі є найнепопулярнішими на моєму каналу. Я не знаю чому, можливо, я не супер тревел-блогер. Якісь там суперзйомки з дрона у мене відсутні. Але я ділюся тим, що бачу, цією красою, хочеться все одно поділитися. І я викладаю, незважаючи на невеликі перегляди. А найпопулярнішим відео у мене є рецепт торту «Бите скло». Це взагалі шок для мене, тому що я взагалі аж ніяк не очікувала, що це відео може в мене так мати такий успіх і прорив. Його реально подивилися зараз більше 50 тисяч, і, ну, як для мого каналу, це велика цифра. Якщо ви також плануєте завести канал, розпочинайте. Для цього абсолютно нічого не потрібно, я вам чесно скажу, все, що вам потрібно, мабуть, у вас зараз у руках, бо більшість все ж таки дивиться зараз YouTube із телефонів. І телефон – це те, на що я знімаю, те, де я монтую. І, в принципі, цього достатньо. Згодом у мене з'явився штатив із селфі-кільцем. І також на день народження я отримала стабілізатор, хоча я дуже рідко ним користуюся. Звісно, у мене були хвилювання, переживання, я не люблю свій голос слухати у записі, але то все дрібниці. Якщо ви справді хочете розпочати канал, вас не повинно нічого зупиняти. Приміром, мені допомогла така ідея, як подивіться блогера, якого ви любите дивитися, і погляньте на його відео кілька років назад, 2, 3 чи скільки там його каналу, і ви побачите, що його перші відео теж були не дуже. І це все розвиток, це все досвід. Тому не бійтеся, розпочинайте і все вийде. І також хочу відповісти на питання. Інколи мене питають, чому така тиха озвучка, чи чомусь що таке враження, наче я соромлюся, або що у мене поганий настрій. Це насправді тому, що більшість своїх відео протягом цього першого року я записувала у сусідній кімнаті, де спав малюк, і тому я так намагалася тишком-нишком <laughs> зробити цю озвучку, бо це справді була єдина можливість, коли чоловік був на роботі, діти в школі, і ось цей проміжок у мене був для начітки, ось ця година-півтори. Ну, насправді він спить сам не дуже довго, потім я лягаю біля нього, тому ось такий голос і виходив, що наче я так таємниче щось розповідаю або соромлюся. Ну, ось так. Зараз ситуація трошки змінилася. Я записую відео, коли чоловік ходить на прогулянку із малюком.
І це ще, до речі, один момент, який я ось, наприклад, ще досі не можу, наприклад, записати розпаковку, коли вдома хтось є, хтось слухає, там мене <laughs> дивиться, все, я просто заклякла і все, нічого не можу начитати, тому я всіх виганяю в інші кімнати і вже спокійно вам знімаю якісь огляди покупок. І про завітні цифри для починаючого блогера – це набрати 1000 підписників і 4000 години перегляду. Дякую вам, мені це вдалося за цей рік. Я набрала 1000 підписників за 9 місяців. Супер дякую, це ми зробили разом. Я дякую за довіру і, знаєте, я навіть не очікувала, не сподівалася, що наберу таку кількість підписників. Я пам'ятаю, коли я починала, у мене було там десь 10, якісь там родичі ще попідписувалися давним-давно. І тоді стало 12. Тоді ми сходили в гості, там чоловік сказав, що в мене канал, там стало 14. Така, вау, супер, 14 підписників, все, я суперблогер. Ну і це все при тому, що я робила перерву кілька місяців, коли почалася війна, я взагалі нічого не знімала, нічого не викладала. Потім я почала знімати, і тому ось протягом цих літніх місяців в мене виходило відео наших весняних якихось подій, тому що я відзняла, і все одно мені хотілося поділитися з вами. Навіть попри те, що мені писали в коментарях, що це навіщо ви викладаєте цю ранню весну. Тоді багато налетіло в мене ботів в коментарі, де я писала про наше перебування у бункері, коли ми тільки приїхали до Швейцарії і проживали в бункері. Було дуже багато негативних коментарів, ну, але менше з тим, я змирилася. Це все ж таки, я думаю, це сусідські наші північні коментатори. Тому так. Чи є негативні коментарі? Так, є, проскакують, інколи такі просто якісь біполярні, <laughs> тобто одні пишуть: о, ви якісь там ніщеброди, що це ви там тиняєтеся, для чого ви це їздите туди-сюди. А інші пишуть, а чому це ви показуєте і хизуєтесь своє сите життя? Ну, яке сите життя, вибачте мене, якщо ми приїхали голі босі, в нас нічого не було, і ми починаємо все спочатку фактично назбирувати якісь там стільці, ложки, тарілки. Ну, це не сите життя. Але менше з тим, також, окрім першої тисячі, для підключки монетизації потрібно було набрати 4000 годин перегляду. І якраз ось, коли виповнився рік моєму каналу, ці 4000 годин перегляду якраз і назбиралися.
І за перший тиждень, ось за цей останній тиждень листопада, я там назбирала близько 50 центів, мега сума. Але насправді я заводила канал не для заробітку, це моє хобі, те, що мені подобається робити, те, що я люблю робити. І мені дуже приємно, коли до мене підписуються, зростає ось ця кількість підписників, 1, 2, 3. І також я хочу подякувати своїй сім'ї, своїм близьким, особливо чоловіку за те, що підтримує мене. В принципі, я стараюся, щоб YouTube канал, не був <laughs> моєю основною зайнятістю. І якщо стоїть вибір там приготувати їсти чи записати відео, я готую їсти, прибираю, йду з малим, займаюся гулянням, <laughs> іграми. Чоловік мене завжди підтримував, і коли я сумувала, що в мене там відписуються, він казав, це супер, це вау, це якраз те, що тобі треба, оскільки це не твоя аудиторія, просто відпусти. І, знаєте, це насправді допомагає, так <laughs> мотивує і підбадьорює. Ну, справді, якщо не подобається людям дивитися, ну не дивіться, знаєте, у кожного блогера є своя аудиторія, є різні смаки. Я не $100, щоб всім подобатися, я це чудово <laughs> усвідомлюю. І на знак вдячності я хочу подарувати вам подарунок. Це буде щось швейцарське, оскільки ми зараз у Швейцарії. Не знаю, скільки там буде по терміну доставки в Україну, можливо, це трошки затягнеться, тому що зараз, я знаю, вантажі стоять на кордоні, їх не пропускають з України в Швейцарію, зокрема. Тому ми чекаємо свою посилку, і коли вона прийде, я відправлю подарунок в Україну. І умови, як завжди, супер прості: бути підписником мого каналу, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Ну і, звісно, яке ж день народження без торту? І у мого каналу був торт, смачний, ми його поїли, вставлю вам кілька кадрів.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, жити життя, бажаємо тобі мільйон підписників, з днем народження тебе.
Ура! Ура!
Давай. Мільйон підписників, давай. Давай.
Ура!
І також наприкінці вставлю вам відео із нашої поїздки до Цермату. Ми їздили дивитися на Маттерхорн, на цю найвідомішу гору Швейцарії. Тому насолоджуйтесь переглядом.
Найближче містечко, з якого видно Маттерхорн гору, називається Цермат, і до нього не можна приїхати автомобілем, тому ми доїхали автомобілем до Віспу і там вже пересіли на громадський транспорт, а саме на потяг, і вже на ньому відправилися до Цермату. Сама дорога до Цермату є дуже мальовничою, постійно <laughs> крутили голови то ліворуч, то праворуч, і перед очима постійно поставали то засніжені вершини гір, то водоспади, то чарівні долини. Також мене дуже вразили ось ці дахи, викладені із такої ніби кам'яної черепиці. Я такого ніде раніше не бачила, а у Церматі дуже багато будиночків, накритих саме ось такими кам'яними черепицями. Ну що ж, ми прибули до Цермату. На жаль, далі ми не поїхали, щоб під'їхати ближче до гори, оскільки то вже не було безкоштовно і складало 110 франків за особу, і це для нас виявилося занадто дорого, тому ми погуляли по Цермату, помилувалися цим містечком, цим дуже популярним і надзвичайно дорогим курортом швейцарським. В принципі, гору видно з будь-якого куточка цього містечка. Ось ця красуня пірамідальної форми, яка зображена на шоколадках Тоблерон.
Маттерхорн має висоту 4478 метрів. І перше сходження було 14 липня 1865 року. До цього було дуже багато спроб, але всі вони завершувалися невдачею через складність підйому. За допомогою Google карти ми знайшли кілька оглядових майданчиків, позначених на карті, і пройшлися по них і помилувалися цією красунею. Дякую за перегляд і незабаром побачимось у нових відео. Па-па!